Привіт, мої маленькі друзі! Пропоную вам сьогодні поспостерігати за чудовою квіточкою, за ромашкою. Малята, ромашки на галявині, неначе маленькі сонечки. Подивіться, як ростуть ромашки. У них довге стебло, продовгувате листя, а сама квіточка сховалася в бутончику. Ось так цвітуть ромашки. У квіточки білі пелюстки, а серединка квіточки жовтенька, неначе сонечко. Ромашку опиляють пчілки. Ромашка яскрава квіточка, хоча в неї білі пелюстки. Подивіться, неначе сонечко сяє проміж зелених листочків. Малята, а скажіть но мені, будь ласка, ви, коли ходили на прогулянку, бачили, як цвіте ромашка? Чи подобається вам ця квіточка? Чекатиму на ваші відповіді. До побачення!